Чудо Боже всіх чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Ученики мир співають, страх і смуток забувають, Слово Боже всім голосять і спасення їм приносять, а спасення йде з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Правді Божій просвітімся, правді Божій веселімся, щезла вже страшна неволя, завітала краща доля, доля Божа нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Радуйтеся, Божі люди, хай між вами гнів не буде, хай цвіте любов всебожа, чиста, мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Здоров'я!
Христос! Заспіваймо, веселімся разом весь, Ісуса прославляймо, Він бо із мертвих воскрес. Христос воскрес із мертвих, воскрес, Воскрес, воскрес із мертвих, смертію, смертію смерть подолав, смертію, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував. Мироносиці жени ранком до гроба йдуть, миро на святі рани, плачучи, з собою несуть. Христос воскрес із мертвих, воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертію, смертію смерть подолав, смертію, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував.
Рости, здоровий, будь щасливий Господу.
Смертію, смертію смерть подолав, смертію, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, життя, життя дарував.
Дякую щиро вам, дорогенькі.
Дякуємо вам.
Ваш спів. Вітаю, дорогенька іменинниця. Хай Бог благословить здоров'я. Вітаю наших солістів. Христос воскрес! Іменинницю теж. Я вже так давно не годен пам'ятати.
Дякую.
Христос воскрес! Вітаю дорогеньких хористів, асистентів і помічників, нашому продюсеру. Христос воскрес! Вітаю вас, дорогенькі. Христос воскрес! Мар'яна, чого ти така сумна? Дайте їй зо три квітки, може, щось. Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаю наших хористів, Василькові Бог благословить здоров'я. Христос воскрес! Христос воскрес! Рости здоровий, будь щасливий. Рости здоровий, будь щасливий Господа. Рости здоровий, будь щасливий Господа нашого Ісуса Христа. Тож, пане Петро, хай Бог благословить здоров'ям. Христос посеред нас, нашого пана Петра.